У соціальних мережах Залужний доволі часто зізнається своїй дружині Олені у коханні і постить спільні фото. Генерал каже, навіть тоді, коли він не вірив собі, в нього завжди вірила його дружина. «Все, що я маю, все, чого я досяг, це ти», зізнається їй генерал, публічно дякуючи своїй коханій. Олена народилася двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. За освітою фінансист, працювала в Укргазбанку. Разом із Валерієм вони вже понад двадцять років. У пари дві доньки від попередніх шлюбів подружжя Христина та Аріна, спільних дітей немає. Публічна інформація про Олену Залужну доволі скупа, і здебільшого вона у фотографіях на особистій сторінці генерала у Фейсбуці. Утім, у книзі «Залізний генерал» колишня комунікаційниця головкома Людмила Долгановська пише: в той час, коли у родини Залужних було сутужно з грошима, Валерій Федорович змушений був підробляти нічним охоронцем на будівництві, Олена їхала з ним до роботи на авто, аби той від перевантаження не заснув за кермом. В цій же книзі рідний брат Залужного Артур згадував, як на початку війни на Донбасі дружина Валерія була поруч з ним у найгарячіших точках. Тепер Олена поруч із Валерієм під час його дипломатичного відрядження до Великої Британії.